Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Все про Ц Z, де ми ділимось найактуальнішою та корисною інформацією для українців, які проживають у Чехії. Сьогодні ми поговоримо про політичні партії Чехії, їхнє ставлення до України, а також про те, які партії та лідери підтримують українців у цей важкий час, і як чеські політики ставляться до міграції з України. Нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка підтримують наш канал, а також ми запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка», де ми допомагаємо вивчати чеську мову в інтерактивний та цікавий спосіб. Усі посилання на наші соціальні мережі та веб-сайти ви знайдете під відео. Перш за все, давайте коротко розберемось, як працює політична система Чехії. Чехія – це парламентська республіка з багатопартійною системою, де президент є главою держави, а прем'єр-міністр – главою уряду. В Чехії більшість повноважень зосереджено в парламенті. Президент виконує переважно представницькі функції, що не дозволяє йому грати таку активну роль у формуванні зовнішньої політики та національної безпеки, як в Україні. Парламент Чехії складається з двох палат – Палати депутатів та Сенату. Палата депутатів відіграє ключову роль у законодавстві. Основними гравцями у Палаті депутатів є партії, які об'єднуються у коаліції та створюють більшість, яка формує уряд. Меншість представляє опозиційні сили. Уряд очолює прем'єр-міністр, який формує свою команду з міністрів. Уряд відповідає за виконання законів, управління державними справами, зовнішню політику та формування бюджету. Актуальна парламентська коаліція у Чехії, відома як спільна програма «Сполу», наразі складається з партії О Д С, ТОП нуль дев'ять, К Д У Ч С Л. Давайте детальніше розглянемо основні політичні партії Чехії, їхні позиції щодо України та ставлення до українських біженців. Перше – ANO – акція незадоволених громадян. ANO є однією з найвпливовіших партій у Чехії. Її очолює колишній прем'єр-міністр Андрей Бабіш. Позиція партії щодо України неоднозначна. Бабіш часто виступає з заявами, які викликають сумніви щодо рівня підтримки України, а під час виборчих кампаній він акцентує увагу на проблемах, пов'язаних з міграцією. Друге – О Д С – Громадянська демократична партія. О Д С – це партія правого спрямування, яку очолює нинішній прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала. Його позиція щодо України є чіткою, він рішуче підтримує Україну у війні з Росією. Уряд Фіали активно надає гуманітарну та військову допомогу Україні, а також допомагає українським біженцям інтегруватися у чеське суспільство. Чехія за Фіали стала однією з лідерок Є С за рівнем підтримки України.
Третє – Піраті. Піратська партія. Піратська партія – це молода і прогресивна політична сила. Вони займають проукраїнську позицію, відкрито підтримуючи надання допомоги Україні, включаючи військову підтримку. Пірати також є прихильниками більш відкритої міграційної політики і активно виступають за інтеграцію українських біженців до чеського суспільства. Партія вважає, що Чехія повинна відігравати важливу роль у підтримці України на міжнародному рівні. Четверте – С П Д – Свобода і пряма демократія. С П Д – це крайня права політична партія, яку очолює Томіо Окамура. Їхні погляди часто є антиміграційними, і це стосується також українських мігрантів. С П Д виступає проти великої кількості українських біженців у Чехії, підкреслюючи, що це може створювати соціальні та економічні проблеми. Хоча Окамура і не заперечує проти гуманітарної допомоги Україні, його партія часто критикує рішення уряду щодо активної підтримки України. П'яте – К С Ч М. Комуністична партія Чехії та Моравії. Комуністична партія Чехії займає відверто проросійську позицію. Вони часто критикують допомогу Україні, називаючи її втручанням у військовий конфлікт. Партія виступає проти участі Чехії у міжнародних санкціях проти Росії і не підтримує надання військової допомоги Україні. Шосте – К Д У Ч С Л – Християнсько-демократичний союз, Чехословацька народна партія. К Д У Ч С Л є однією з найстаріших політичних партій Чехії. Вона входить до правлячої коаліції та має чітку проукраїнську позицію. Партія підтримує надання гуманітарної та військової допомоги Україні, а також активно виступає за інтеграцію українських мігрантів у чеське суспільство. К Д У Ч С Л акцентує увагу на важливості допомоги Україні у боротьбі за свою незалежність. Сьоме – ТОП нуль дев'ять. ТОП нуль дев'ять – це партія правого центру, яка відома своєю активною підтримкою Є С і НАТО. Партія чітко підтримує Україну у її боротьбі з Росією. ТОП нуль дев'ять постійно закликає до збільшення допомоги Україні, включаючи військову підтримку, та виступає за продовження санкцій проти Росії. Партія також підтримує українських біженців, допомагаючи їм інтегруватися у чеське суспільство. Восьме – Старостове а незавіслі. Старости та незалежні. Старостове а незавіслі СТАН – це партія, яка складається з місцевих політиків і мерів. Вони займають проукраїнську позицію і підтримують урядову політику надання гуманітарної та військової допомоги Україні. СТАН також виступає за підтримку українських біженців на місцевому рівні, забезпечуючи доступ до соціальних послуг та працевлаштування.
Дев'ять. Че Ес Ес Де – Чеська соціал-демократична партія. Соціали-демократи Че Ес Ес Де мають тривалу історію у чеській політиці. Вони підтримують надання гуманітарної допомоги Україні, але їхня позиція щодо військової підтримки не є такою чіткою, як у інших партій. Члени партії іноді висловлюють стурбованість щодо ескалації конфлікту. У питанні міграції партія підтримує інтеграцію українських біженців та надання їм соціальних гарантій. Десяте. Пшісага. Пшісага – це нова політична партія, яку очолює колишній поліцейський Роберт Шлахта. Вона має меншу політичну вагу. Філіп Турек, депутат Європарламенту від руху Пшісага, проголосував проти резолюції про фінансову та військову підтримку України. Він заявив, що хоча підтримує суверенітет України та засуджує російську агресію, але вважає, що резолюція закликає до ескалації конфлікту. Одинадцяте. Триколора. Триколора – це крайня права партія, яка виступає проти великої кількості мігрантів, включаючи українських біженців. Їхня риторика є націоналістичною, і вони часто критикують уряд за надмірну підтримку України, заявляючи, що Чехія має більше дбати про власні інтереси. Триколора також виступає за скасування санкцій проти Росії. Дванадцяте. Свободні. Партія свободних. Свободні – це ліберальна партія, яка виступає за мінімальне втручання держави у економіку та обмежену зовнішню політику. Їхня позиція щодо України не є чітко визначеною, але вони критикують активну роль уряду у міжнародних конфліктах і часто виступають проти надання військової допомоги іншим країнам. Тринадцяте. Зелені. Партія зелених. Зелені займають чітку проукраїнську позицію. Вони підтримують надання як гуманітарної, так і військової допомоги Україні. Партія також активно виступає за права мігрантів і вважає, що Чехія має надавати більшу допомогу українським біженцям, включаючи доступ до медицини, освіти та працевлаштування. Наприкінці коротко розглянемо позиції окремих політичних лідерів щодо війни в Україні та міграції. Перший – Петро Фіала, О Д С, нинішній прем'єр-міністр Чехії Фіала – один із найрішучіших прихильників підтримки України. Його уряд постійно надає гуманітарну та військову допомогу, і він чітко виступає за підтримку України на міжнародній арені. Фіала також підкреслює важливість інтеграції українських біженців у чеське суспільство. Другий – Петр Павел, президент Чехії. Петр Павел, колишній генерал НАТО, став президентом Чехії у дві тисячі двадцять третьому році. Він займає чітку проукраїнську позицію та виступає за активну допомогу Україні у війні проти Росії. Павел підтримує надання військової допомоги та бере участь у міжнародних ініціативах щодо посилення санкцій проти Росії. Його риторика націлена на солідарність із українським народом та важливість продовження підтримки українських біженців у Чехії.
На жаль, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках Петр Павел був головою основної організації Комуністичної партії і брав участь у таємних розвідувальних курсах, призначених головним чином для підготовки офіцерів військової розвідки. Проте він стверджує, що хотів стати дипломатом. Пізніше він також заявив, що лише нашкодив собі, ставши членом Комуністичної партії. Третій – Андрей Бабіш, лідер партії ANO. Бабіш – колишній прем'єр-міністр Чехії, один із найбагатших бізнесменів та засновник партії ANO, наразі залишається важливою політичною фігурою. Його позиція щодо України часто викликає неоднозначні оцінки, та він часто змінює свою риторику незалежно від політичних обставин. Під час війни він підтримував гуманітарну допомогу, але був обережним у питаннях військової допомоги. Бабіш також підкреслює необхідність контролю за міграцією і наголошує на важливості захисту національних інтересів. Бабіш зазнав звинувачень у співпраці зі Службою безпеки Ес Те Бе під час комуністичного режиму у Чехословаччині. У дві тисячі сімнадцятому році з'ясувалося, що він був зареєстрований як агент Комуністичної служби безпеки. Також відомий скандал, пов'язаний із субсидіями, який отримувала компанія Бабіш С Агроферт на будівництво бізнес-центру Чапі Гніздо. До речі, у дві тисячі вісімнадцятому році син Бабіша написав електронний лист чеській поліції про те, що його силоміць вивезли у Крим, оскільки його батько потребував, щоб син не міг свідчити у справі Чапі Гніздо. Четвертий – Мірослав Калоусек, колишній лідер партії ТОП нуль дев'ять. Мірослав Калоусек був одним із засновників та колишнім лідером партії ТОП нуль дев'ять, відомої своєю підтримкою проєвропейського курсу та допомоги Україні. Він активно підтримує надання військової та гуманітарної допомоги Україні, вважаючи, що Чехія повинна грати важливу роль у підтримці українців у боротьбі за незалежність. Калоусек також наголошує на, на, на необхідності зберігати європейську солідарність та підтримувати санкції проти Росії. П'ятий – Томіо Окамура, лідер партії Ес Пе Де. Томіо Окамура, лідер крайньої правої партії Ес Пе Де, відомий своїми ксенофобськими висловлюваннями, який виступає проти масштабної підтримки українських біженців і активно критикує урядову політику щодо України. Його риторика акцентує на загрозі з боку мігрантів для чеського ринку праці та соціальної системи. Томіо Окамура намагається представити себе як захисника чеської національної ідентичності, акцентуючи увагу на традиційних чеських цінностях та культурі, однак його позиції стають особливо іронічними, враховуючи те, що він сам є напівяпонцем. Шоста – Катерина Конечна, лідерка Комуністичної партії Чехії та Моравії К С Ч М.
Катерина Конечна є лідеркою Комуністичної партії Чехії, яка традиційно має проросійську позицію. Вона часто критикує західну підтримку України і вважає, що Чехія не повинна активно брати участь у військових конфліктах. Конечна виступає проти санкцій та підтримки України з боку Чехії, що робить її партію однією з основних опозиційних сил до урядової політики у цьому питанні. Сьомий Мілош Земан, колишній президент Чехії. Мілош Земан обіймав посаду президента Чехії з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять третій рік і раніше був відомий своєю проросійською позицією. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року він різко змінив свою риторику, засудив агресію Росії та підтримав міжнародну допомогу в Україні. Зважаючи на це, Земан залишається досить суперечливою фігурою у контексті зовнішньої політики Чехії. Нещодавно, відзначаючи свої вісімдесят років, колишній президент Чехії Мілош Земан зібрав на своє свято ряд видатних особистостей, більшість з яких складали представники проросійських політичних сил. Ось частковий перелік гостей. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, відомий своїми проросійськими поглядами, Роберт Каліняк, міністр оборони Словаччини, соратник Фіцо, Петер Пелегріні, президент Словаччини, колишній прем'єр-міністр, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, відомий своєю проросійською політикою, Анджей Дуда, президент Польщі, Вацлав Клаус, колишній президент Чехії, відомий своїми скептичними поглядами щодо європейської інтеграції, Андрей Бабіш, колишній прем'єр-міністр Чехії, лідер руху ANO, відомий своїми неоднозначними поглядами на російську агресію, Алена Шілерова, колишня міністр фінансів Чехії, соратник Бабіша, Карел Гавлічек, віце-прем'єр Чехії та член руху ANO, Філіп Турек, євродепутат від партії Пршісага, критично налаштований до підтримки України, Катерина Конечна, голова Комуністичної партії Чехії К С Ч М, яка традиційно підтримує проросійські погляди, Олександр Вучич, президент Сербії, відомий своєю підтримкою проросійських ініціатив, Мартін Неєдлі, радник Мілоша Земана та впливова фігура у його оточенні, відомий своїми зв'язками з Росією. Це святкування наголошує на небезпечній тенденції, що проросійські політики знову піднімають голови у серці Європи. На жаль, про це свідчать і результати останніх виборів у Чехії та інших європейських країнах. Як бачите, політична система Чехії є багатогранною і партії мають різні погляди щодо України. Загалом на сьогодні можна сказати, що більшість чеських політиків підтримують Україну та допомагають українським мігрантам. Проте є сили, які виступають проти міграції або висловлюють сумніви щодо надання допомоги Україні, і, на жаль, вони не сплять, а нарощують свою активність у поширенні російської пропаганди.
Дякую, що додивились це відео. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Усі посилання на джерела ви знайдете у описі. Поставте лайк та поділіться цим відео з друзями, щоб вони також були у курсі важливої інформації. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про Ц З», а також завітайте на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. Дякуємо за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!